Піхоту взагалі не страшно. Ти розумієш, що там такі ж люди, як ти, що у них дві руки, дві ноги, і також у них кров тече. То как би піхоту не дуже боялись. От е, арта, да, арта F P V — це страшно. Тому що якщо з людьми там ти, в тебе є шанси, примерно п'ятдесят на п'ятдесят, хай буде, а з артою які шанси? Тільки нору якусь знайти і заховатися. Звичайний пулеметчик — це с- плюс сто кілограм. Я з собою брав плюс-мінус тисячу патронів на лівий берег. Ну, це там хай полчаса боя, ну все одно хоч що-то. І воно вже чувствовалось. І це постійно бували проблеми. Ну, воно потім з опытом вже прийшло, що е, короба треба розпихати по всім, е, по всьому екіпажу, по всій команді, твоїй групі. Тому що десь свій рюкзак проїбав, так хоч у когось ще якесь Б К залишиться. Була ситуація, коли перегрузили лодку, вона пішла ко дну, і пацани, ну, прийшлося їм плить, а що робити. Тож зима була, январь, лёд ще стояв де, де-інде. Насамперед, навіть добратися до лівого берега — це вже складнощі у нас. Тому що це на лодках, і лодки не були ще оборудовані ребами, тому був страх. Перший страх — це F P V-шки, другий страх — це просто, що у пі***ів десь буде якась засада, якийсь секрет, і що вони просто розстріляють, нема ніякого укриття, нічого. Складнощі були саме в холодну пору року, тому що чай або каву заварити ти можеш тільки днем. Бо пташки літають з тепловізорами, з ночниками, вони добре бачать, як хата світиться. Та все банально просто. Заходимо в хату, починаємо обживатися, кожен собі уголок якийсь знаходить. Зразу перевіряємо укриття, чи воно є, чи можливо його зробити. Бетонний фундамент був, і можна було пару метрів вниз копнути за нього. Розовою дитячою лопаткою розкапували. <laughs> Контакт був під мостом Антоновським. Коли там двіжували, то там, да, пі- питалися відбити той мост. Чоловіка три-чотири ми там взяли в полон. Були задачі такі, що поставили на задачу там зайти трохи далі, е, ближе до пі. Там розвідати обстановку, зайняти дом. Е, Як потім оказалось, пі були в ста п'ятдесяти метрах від цієї хати. І вони знали, вони чули, що ми туди зайшли, тому що там було, ну, ми не тихо працювали. Ми підбіжали до двері, смик, смик ту двері, блядь, а вона закрита. <laughs> А тут починає ляпати з міномета, блядь, вокруг нас. Ну що, прикладом окно розбили, щучкою позалітали. От і весь штурм вдома. Бували ситуації, коли під мостом там постійно гепає, а ти вирубився, там три-чотири часа ти виспався, і тобі було нормально. Поїсти щось вкусненького, тепленького. Оце більше всього хотілося. Взагалі на службі постійно хочеться додому. Ти вічно хочеш до сім'ї, тому що не вистачає жорстко.